Дисклеймер. Якщо вам буде важко, зменште звук на мінімум та зупиніться. Або й взагалі вимкніть це відео. Цей фрагмент я додатково записую. Взагалі, відео присвячене причинам, чому люди йдуть на такий крок, і після запису, який я почала ввечері і закінчила вночі, вранці я дізнаюся, що в цей самий час подруга моєї близької людини повісилась. Кожні сорок секунд у світі хтось закінчує життя самогубством. І це більше, ніж воєн чи вбивств. Тож сьогодні давайте без води поговоримо про те, чому молодь все частіше не бачить сенсу жити. На годиннику без десяти перша я записую це відео, і мені аж моторошно всередині. Але я не можу не висвітлити цю тему і ці думки. Навіть в своєму телеграм-каналі «Не терапією єдиною» я залишала опитувальник, чи коли-небудь виникали у вас думки про самогубство. І ось такі результати, я вам їх покажу. Звичайно, опитування було анонімним, але переходимо до внутрішнів нашого відео. Таємниці зростання суїцидів серед молоді. Іронічно, але найщасливіші країни світу досить часто мають високі показники самогубств. Наприклад, Фінляндія – одна з найщасливіших країн у Західній Європі, і вона входить до числа лідерів за рівнем суїцидів. У С Ш А пояс самогубців характеризується достатньо високим рівнем життя і одночасно високим рівнем самогубств. Ще один парадокс. За американськими даними, найбільший рівень суїцидів відбувається не у вихідні дні, а у понеділок, здавалось би. Можливо, це був би новий початок. Але люди вже втомились боротись і втомились шукати, що вони повинні починати. Нарешті переходимо до улюбленого. Як же ж без соціальних мереж? Замість урізноманітнювати наше життя, як же часто вони приводять до того, що дають нам відчуття ще більшої самотності. Дослідження показують, що молоді люди з високим використанням соцмереж удвічі, а то і втричі більше скаржаться на соціальну ізоляцію. Люди, які практично не бояться смерті, частіше здійснюють спроби самогубства. В принципі, логічно. Але усе це загалом показує, що коріння нашої кризи лежить далеко за межами звичайних факторів. Поговоримо про втрату сенсу. Екзистенційна криза. У сучасному світі багато молодих людей відчувають глибоку внутрішню порожнечу і беззмістовність. Якщо ви читали книгу Віктора Франкла, це психолог, що пережив концтабір, книга «У пошуках справжнього сенсу», він пише там такі слова: «Той, хто знає, заради чого живе, може витримати будь-яке як». Дослідження пацієнтів у кризових станах підтверджують, що наявність чітких причин жити зменшує суїцидальні наміри. Ну і коли сенсу немає, людина почувається як листочок Який стрімголов несе ріка без надії, і вона його впустить відразу в смертельний водоспад, який знизу його приб'є. Тому посилення відчуття життя як безглуздого, я просто існую, щоб існувати без жодної мети, це один із ключових рушіїв росту суїцидальних настроїв серед молоді. І куди ж на моєму каналі без релігійної тематики, так як я віруюча, я не могла обійти це стороною, і, звичайно, релігія має вплив, як позитивний, так і негативний також. І давайте розбиратись. Номінальна релігійність. Бар'єр чи напівтона страху. Силу віри в Бога часто називають однією з найдієвіших протиотрут від суїциду. Але чи справді це так? І як добре, що ми живемо у двадцять першому столітті, давайте звернемося до клінічних доказів. Є клінічні свідчення про те, що пацієнт усіма факторами ризику, тобто з хронічним болем, депресією, з доступом до зброї, відмовився від суїциду лише тому, що вірить у Бога. Наукові дослідження підтверджують, що регулярно практикуючі релігійні люди набагато рідше закінчують своє життя таким чином, бо віра дає надію і сенс життя. Але чи у всіх випадках це так? І ось тут криється іронія, про яку я хотіла поговорити. Номінальна релігійність. Багато людей ідентифікують себе з релігією лише формально, тому що їх з дитинства так привчили, водили до церкви чи до зібрання будь-якої іншої деномінації, та своє життя вони ніколи не намагалися провадити в згоді з принципами та доктринами цієї релігії. Тобто вони говорять, Бог є, ходять, можливо, до збору чи церкви раз на якийсь час, але не будують свою віру на фундаменті. Вона є на піску, з переказів, з того, що їм говорили правильно, і з традицій. Зазвичай таке поверхневе сповідування, воно грає злий жарт, воно дає фоновий страх перед потойбіччям, перед судним днем. От люди не розбираються, що воно таке, з чим його їдять, що таке пекло біблійне, що таке судний день. І от воно наганяє фоновий страх. А ще, як же ж самогубство можна вчинити, навіть якщо ці люди думають про нього, якщо це такий великий гріх. В такому випадку, якщо релігія не наповнює життя цих людей справжнім сенсом і метою, то вона дає якийсь невизначений дискомфорт, і ця людина має ще плюс декілька додаткових страхів. У психології існує метафора, яку я вже раніше згадувала. Отже, уявляємо суїцид – це водоспад на кінці ріки, а страх смерті – це течія потоку. У невіруючих або номінально віруючих берега цього потоку практично відсутні. І листок людина легесенько і без перешкод мчить до водоспаду. У віруючих же релігія працює як дамба, вона затримує цей безперервний потік і шлях до самогубства. Навіть якщо ця віра не супер заглиблена, але людина хоч трішки намагається розібратися, І її почуття є щирими. Але якщо, знову ж таки, жодної віри немає, залишається лише тягар страху без жодної опори. І він, знову ж таки, додатково сплутує відчуття людини. Тоді релігія грає тільки злий жарт. Ви ж не думали, що я омину тему психоактивних речовин? Вони дуже впливають на нашу демотивацію жити та тривогу. Уживання ліків та наркотиків часто можуть поглиблювати депресивні стани та демотивацію. Так, популярний анальгетик прегабалін, відомий під назвою лірика, схвалений для багатьох неврологічних станів, має офіційне попередження про ризик суїцидальних думок. Наприклад, у опублікованому клінічному випадку двадцятирічний чоловік, що отримував прегабалін, різко занурився у глибоку апатію і безнадію, аж до спроби суїциду. Загальні статистичні аналізи свідчать про реальне, хоч і невелике підвищення ризику суїцидальної поведінки на тлі застосування габапентиноїдів. А як же канабіс, популярність якого все більше зростає серед молоді? Численні дослідження показують або навіть кричать про те, що постійне вживання марихуани корелює з ідеями або навіть спробами самогубства. Огляд двадцяти п'яти метадосліджень встановив, що у населення в цілому, так і в особливо вразливих груп, таких як ветеранів, у людей з депресивними розладами, вживання рекреаційного канабісу пов'язане з набагато вищим ризиком суїцидальної ідеації й спроб. Ранній початок та тривале систематичне вживання лише поглиблює цю асоціацію. І що вже говорити про те, що до двадцяти п'яти років наш неокортекс ще не сформований. І якщо ми будемо вживати марихуану, це дуже впливає на мотиваційну сферу. Людина молода, яка ще не знайшла себе, яка ще не сформована як особистість і до кінця не розуміє, де її шлях, тим паче в такому величезному інфопросторі, як ми варимо сьогодні, вона просто демотивується ще більше, вона не знає, куди рухатись. І, до речі, коли не знаєте, куди рухатись, бо нас, в принципі, цьому і не вчать. Нас не вчать знаходити себе, нас вчать бути рабами системи. Просто подумайте, почніть з найменшого. Від того, де ви точно не хочете бути і ким ви точно не хочете бути. І це вже буде точка відліку. Але сьогодні не про це. Нікотин, цигарки, айкоси, дудки, курілки, парілки, все, що пов'язано з цим, і навіть снюс, да-да, я не забула. Здавалось би, стільки населення курить, але сучасні дослідження між підлітками і молоддю демонструють нам дуже цікаві результати. А це прямий зв'язок нікотинової залежності з суїцидальними думками. Опитування старшокласників показало, що куріння цигарок, електронних чи ні, дуже підвищує ризик думок про самогубство. Вдумайтесь, як же багато людей, яких ви знаєте, палять і кажуть: ой, у мене був такий стрес, я так стресував, або я так нервуюся, у мене така тривога, піду Попарю, піду подимлю, піду на перекурчик. І замість того, щоб справді щось в своєму житті вирішувати і якось фіксити свої проблеми, вони виходять на перекур все частіше, частіше і частіше. І якщо вам здається, що тривога знижується, то ні, вона зростає навпаки. І якщо ви дивитесь це відео і ви палите, не обманюйте себе і починайте діяти прямо зараз. І в цьому вам може допомогти книжка «Легкий спосіб кинути курити». І там є справді класні дієві думки, від яких ви просто нікуди вже не дінетесь. Якось навіть вже нудно, але я все одно згадаю про алкоголь та інші психоактивні речовини, можливо, якісь ел ес дешки, якісь ем ді ем ешки, якісь грибочки, кульочки. Ну, любі, давайте не будемо обманюватись, нічого хорошого в цьому немає. І, знову ж таки, дослідження серед старшокласників здебільшого вони проводяться в С Ш А, показують, що в п'ять разів, в п'ять разів більше суїцидального вайба між тими, хто вживається кожен день. Ну і не від хорошого життя, звичайно, але ніхто не забороняв звернутися за психологічною допомогою і підтримкою. До цього теж пізніше дійдемо. Отже, про психічні розлади. Депресія, тривога, біполяр, межовий, Пе Те Ес Ер. Психічні хвороби та розлади – це класичні чинники ризику суїциду. Зокрема, ВООЗ наголошує, що між суїцидом і психічними розладами, особливо депресивними, алкогольними розладами, існує дуже міцний зв'язок. Це одні з найпоширеніших ментальних розладів серед молоді. Давка суспільства, знайди себе, зароби мільйон, зроби то, зроби сьо, п'яте, десяте. Депресію взагалі, як хворобу, вважають однією з основних осередків передбачення ризику. Це реально дуже серйозна хвороба, нейрохімія мозку просто змінюється. Реально, якщо розумієте, що з вами щось не так, зверніться за допомогою до психіатра. Біполярний розлад визнаний одним із найнебезпечніших. Ризик самогубства з ним у двадцять, а то і у тридцять разів більше, ніж у звичайної популяції. Приблизно половина пацієнтів з діагностованим біполярним розладом робить хоча б одну суїцидальну спробу у житті. Такий розлад супроводжується зовсім різними двома станами у людини, і в моменти, коли вона є найбільш імпульсивною та вразливою, вона може зробити досить необдуманий крок. Я не буду вдаватись в подробиці, але важливо розуміти, що це є хвороба, і про це важливо знати, про це важливо говорити. Найбільше, що зараз, мені здається, вкриває нашу неньку країну, це посттравматичний стресовий розлад, Пе Те Ес Ер. Сам по собі він дуже сильний каталізатор суїцидальних думок, і травми бувають дуже різні, пережиті зґвалтування, фізичне насилля різного формату, емоційне насилля. Це можуть бути також травми, завдані після побаченого на фронті. Це може бути дуже часто у військових, які бачили, як помирають їхні побратими, у військових, які вбивали, у цивільних людей, які чули один вибух або тисячу. Серед шести основних тривожних розладів Пе Те Ес Ер найбільше корелює із спробами померти. Поєднуємо втрату сенсу життя, з психічними розладами, залежностями. І що ми отримуємо? Тенденція до відчаю, самогубства не зростає, як ви думаєте. І зараз декілька прикладів я намагатимусь донести вам реальні історії без імен, а точніше з іншими іменами, трішечки видозмінені деталі, щоб ви на прикладі могли в'їхати, як це все виглядає. Деколи це сукупність факторів. Про це я вже говорила. Наприклад, є собі така Вікторія. Вона зростала під тиском батька-тирана, з дитинства жила у двох реальностях. Одна – робота акторкою за кордоном, інша в Україні, в яку вона приїздила, і життя начебто було на паузі. Працювала вона вже з підліткового віку і завжди знала, що може покладатися лише на себе. В підліткових пошуках себе вона натрапила на токсичну компанію, в якій почала вживати заборонені речі, такі як марихуану або прегабалін. Паралельно з цим вона зрозуміла, що щось не так, пішла до терапевта, і той не допоміг. Їй поставили діагноз межовий розлад особистості, і вона так і не знайшла внутрішню опору. Коли вона вже була в більш зрілому віці, і суспільство тисло на неї, покладаючи великі надії, ти будеш такою дружиною, такою мамою, такою гарною газдиною, чи такою хорошою кар'єристкою, чи такою класною акторкою. Вона не знала, куди від цього всього дітись. Зовні її протест виглядав як наслідок підліткових помилок, але всередині дівчини була прірва, і в один день вона з нею просто не впоралася. Приклад Михайла. Він втратив роботу і замовк. Цього було достатньо. Йому було соромно просити допомоги, бо чоловіки ж вони не мають її просити. Чи не так? Дрібні щоденні тривоги зростали, підтримки від близьких не було. Це було маленькою сніжкою, яка потім переросла в велику снігову кулю, яка в кінці кінців, здавалося, створила ілюзію для Михайла, що якщо він не зістрибне з цієї прірви, ця куля його зіб'є. Але я хочу нагадати, що суїцид – це вічне рішення тимчасових проблем. Але Михайлу так не здавалось. Він не міг інакше. Є історія Ізабелли, дівчини, в якої було все. Вона має житло за кордоном, чоловіка, який її забезпечує і кохає, друзів, які про неї турбуються, соціальне життя, активне соціальне життя, хобі. У соцмережах вона посміхається і видається досить активною, але вона роками боролась із депресією. Практично нікому не показувала. Вона не була егоїсткою і точно не хотіла завдати болю. На плаву її тримала лише одна думка – страх про те, який же величезний біль переживатимуть її рідні, якщо вона піде з життя. Але в один момент цієї думки і цього страху було замало. В її страждання не вмістились стандартні уявлення людей про успішне, облаштоване життя. І цю історію я розповідаю в честь дівчини, яка закінчила своє життя самогубством, повісившись саме в той вечір, коли я записувала першу частину цього відео. І це була подруга моєї близької людини, Вранці, коли я про це дізналася, у мене був шок. Дівчина двадцять два роки. І уявіть, наскільки величезний біль, нестерпний біль має відчувати людина, щоб не бачити ніякого виходу, окрім як завершити це життя. Пам'ятайте, обставини і проблеми змінюються, а життя не повертається. Якщо вам потрібна допомога, звертайтесь. Якщо друзі говорять про те, що в них депресія, не знецінюйте, відносьтесь до цього серйозно, бо це не є жарт. Як любить казати моя подруга, це інвалідна коляска в голові. Я знаю, що крісло колісне, але я, цитуючи її, хотіла донести вам прикладом, що це не пише на лобі. Це не завжди про кричати і говорити, наскільки мені болить, і показувати, як я ріжу вени. Деколи це буває і так, але частіше за все це тихий нестерпний біль, який забирає життя. Не будьте байдужими. Любі, якщо ви відчуваєте безнадію, тривогу чи відчай, пам'ятайте, ви не самі. І просити про допомогу – це нормально. А якщо ви хочете отримати більше корисних порад або вам подобається те, як я розповідаю, ви можете підписатись на мій інстаграм або телеграм, щоб отримувати більше порад про психічне здоров'я. І я, як завжди, говорила з вами чесно, відкрито і без табу про те, що справді важливо. Дякую за перегляд і до наступного відео.